Так, милі друзі, я хочу вам сьогодні сказати із святої книги знання, це слово, яке говорить Бог через мої уста і через мене. Вірою Енох був перенесений, щоб не бачити смерті. Його не знайдено, бо його Бог переніс. Перед його перенесенням засвідчено про нього, що він угодив Богові. Без віри не можна подобатися Богові, бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що він існує і дає нагороду тим, що його шукають. Милі друзі, це Господь із своєї святої книги знання мені дає сказати до всієї вселеної, до всієї землі, що Енох був праведний і чистий, і він був святий. Він віддалився від всієї землі, від всього миру, від всієї землі. І це був Енох, він був сьомий від людського роду. І він прожив на цій землі 365 років. Але це в наших мірках 35 років, на наших мірках. І він прожив дуже мало, але я вам скажу одне, щоб ви зрозуміли, друзі, чому він це зробив і чому він так прожив мало по тому часі. Милі друзі, тому що Енох, він свідчив всім, що Бог є істинний, Бог є живий і святий, і що Бог хоче спасти кожну душу і помилувати. Він ходив всім розказував, проповідував святе слово неба, святі науки знання небесні, істину говорив. Але багато людей, милі друзі, поклонялися ідолам, поклонялися статуям, поклонялися всяким мамоні, багатству, поклонялися лише земному, тлінному, а поклонялися ідолам, а ідоли, це, милі друзі, мамона, тобто багатство, багатство всього миру. І, розумієте, він ходив свідчив по всій землі, щоб люди прийшли до Бога, але люди цього не зробили. Люди шукали його душу, щоб його вбити і погубити. Але Бог потім каже до Еноха: «Енох, ти будеш забраний на небо, бо ти такий, як чистий, ти святий, ти дуже духовна людина, ти відрізняєшся від всього миру, ти святий Ной, ти святий Енох, ти не такий, як всі, ти такий, як Я святий. І Бог каже: "Піднімися на небо, не твоєї душі не знайдуть, я тебе захищу". І тоді, розумієте, милі друзі, Анох піднявся на небо, він туди пішов, де покой, де щастя, де нема смерті, де нема болі, де нема більше мук. І він пішов в те благословенне царство. Зараз він перебуває поруч з святими ангелами, херувимами. Зараз він співає у хорі небесному, зараз він блаженствує і веселиться самим Господом Богом, Саваофом і Господом Ісусом Христом. Зараз він поруч зі святими. Він зараз щасливий, зараз блаженствує. Він зараз їсть нев'янучі плоди. Він зараз живе життям вічним. У нього не смертне тіло, а тіло у нього, розумієте, він живий був забраний на небо, розумієте, милі друзі, яке це блаженство бути забраним живим на небо. І розумієте, Анох був піднятий, і Бог забрав його. Там, де покой, там, де блаженство, там, де щастя, там, де любов, там, де нема смерті. Милі друзі, якщо ми будемо як Анох, як цей святий пророк, чистий і нетлінний, відійдемо від цієї землі, від цього миру, від цієї суєти ми відійдемо від цієї землі. Ми будемо дні і ночі перебувати в святій науці знання неба, в молитвах, постах. Ми відійдемо від цієї землі. Ми не будемо вступати в шлюб. Ми не будемо заводити дітей. Ми не відійдемо від цієї землі, від цього миру. Ми не будемо навіть, розумієте, друзі, закохуватися. Тому що ми не будемо цього робити. Ми будемо просто святі і чисті, як ті ангели. Як ті ангели, розумієте, ми будемо жити тут на землі, робити добро, ходити в церкву, молитися, читати Біблію. Відійдемо від цієї землі, від цієї суєти. Ми відійдемо від цього миру. І тоді Бог побачить, що ми праведні, що ми святі, що ми чисті, що ми в Божих очах духовні люди. І Бог нас навіть може живими забрати в небеса. Тому що колись писало в Писанні, в святій науці знання, хто праведний вознесеться на небо, а хто грішний залишиться. Так буде наприкінці світу. І це вже, мабуть, вже скоро буде. Якщо не при моєму житті, то після моєї смерті. То ви розумієте, що Анох такий був блажений, що Бог його живим на небо забрав. О, милі друзі, я би також так хотіла, як Анох, чик і піднятися на небо, щоб бути ангелом, як він. Тому що, милі друзі, Ми не будемо на небі як людьми, ми будемо на небі ангелами. Там не буде жінок, там не буде чоловіків, там, розумієте, ми будемо ангелами, ми будемо щасливі, благословені, ми будемо співати і віддавати честь і славу Богові. Ми будемо схваляти Бога і славити Його. Ми будемо мати із чистого золота, алмази, все таке будемо дороге мати. Ми будемо мати нев'янучі плоди їсти, живі квітки будемо рвати. Там нічого не буде в'янути, там не буде смерті, там не буде хвороб, там не буде війни, слабості, зла, там не буде болі, там не буде старості, там не буде того, що тут на землі, там буде все нове. Нам Бог дасть нове тіло, ми будемо мати тіло ангельське, ми будемо жити вічно, ми будемо во віки віков щасливими на небесах, ми будемо блаженствувати, ми будемо веселитися на небі, як цей Енох і як ті святі ангели. Ми не будемо людьми, а ми будемо святими і чистими ангелами на небі, милі друзі. Якщо на цій землі нам буде важко, то на небі нам буде дуже добре. Ми з Богом пройдемо всю дорогу і війдемо до благословений симфонічний блаженний край неба. Там буде вічна симфонія, вічний покой, вічне щастя, вічна радість, вічне життя. Будемо во віки віков, во віки віков щасливі там. У нас буде все з чистого золота. У нас там, розумієте, будуть замки. У нас там будуть все з замку, все буде із чистого золота, з слонової кості, алмази там будуть, сапфіри. Це буде алмази і сапфіром для нас кожного жителя неба. Тому що, милі друзі, хтось хвалиться своїми мільярдами на цій землі, а я хвалюся, милі друзі, що я дочка Небесного Батька Ісуса Христа, що я на небі буду мати велике володіння і велике багатство там, що в мене буде там все із чистого золота, з алмазів, сапфіру, слонової кості я буду мати все. І буде кожен житель неба буде мати те, що людина навіть цей замок за Google Flex доларів не побудує те, що людина буде мати на небесах. Ми будемо мати вічне багатство, вічне володіння. Я краще на цій землі простраждаю. Я буду в злиднях, я буду сама нещасна, сама понижена, сама блажена, тим, що я все терплю. Але на небесах я буду щаслива. Я буду благословена, я буду во віки віков блаженствувати на небесах вовік. Я буду ангелом, я буду щаслива там на небесах, як цей Анох.
Я буду жити на небі во віки віков. Якщо я зараз не воскресну, то я воскресну, коли настане моя година. І я вознесусь на небо, як Анох. І ті святі вознесуться, як Анох, як сам Ісус. Я буду жити, я буду блаженствувати, я буду радуватися. Мого блаженства і щастя не буде кінця, о милі друзі. Давайте, як Анох, жити праведним, чистим, святим життям. Не для себе, а для своїх ближніх. Якщо ми щось маємо лишнє, поділитися ним, допомогти, і нам Бог, якщо не тут воздасть, то там на небесах. Богу вся слава за цю проповідь. Амінь.